Життя переселенців. Історія Марини Циганкової, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Марина разом із донькою приїхала до Чернівців із Сєвєродонецька Луганської області. Розповідає, дорога була довгою та важкою. При переїзді відразу поселились в гуртожитку №5 Чернівецького національного університету, який став їхнім прихистком.
Їхали через Європу, Польщу, Латвію і приїхали до вас сюди, в Чернівці. Сюди попали в гуртожиток через знайомих. І завідувача дуже гарна, і волонтери, і добрі люди.
Донька жінки каже, при переїзді були виклики і проблеми, через які адаптуватися було нелегко.
Трішки проблеми з водопостачанням, взимку особливо було, та й не тільки взимку. Це єдине, що. Як тільки ми приїхали, я живу з мамою, працювало тільки дві душових кабінки і не постійно одна ламалася, з зливами були проблеми. А зараз значні покращення. Нам зробили всі чотири душові кабіни, поміняли смісителі, поклали плитку нову, зробили нові двері, які замикаються, тобто покращення дуже гарні.
У цьому гуртожитку за час, поки тут живуть вимушені переселенці, сталося чимало змін. Адміністрація намагається облаштувати побут та створити комфорт для мешканців.
Дуже великі зміни. По-перше, що дуже необхідно, це у нас нові пральні машинки, також є сушки, тому що взимку сушити ніде одежу, тому це дуже гарна річ. Холодильники нові, плити, повні умови зробили для проживання переселенців дуже гарно.
Марина Циганкова пригадує, одразу по приїзду у Чернівці необхідними речима їх забезпечили волонтери.
Духовки, індукції, плити, холодильники дали, печемо, всякі вкусняшки собі.
Чернівці нагадують їм рідне місто, тож вдалося швидко адаптуватись та звикнути до життя тут.
Найбільше мені сподобалось в Чернівцях те, що це місто дуже схоже на моє. Я щось побачила тут рідне, моє місто трішки менше, а ваше побільше. Дуже гарні вулиці, Кобилянська моє найулюбленіше місце, центр, все зручно, добиратись. Ну, тут таке рідне мені стало.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.